Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
Бориспільські медичні працівники відзначили своє професійне свято на Юрковому озері, де приймали вітання від колег та друзів, брали участь у цікавих змаганнях зі стрільби, скаканні в мішках та перетягуванні канату, а також куштували смачний плов, шурпу та шашлик. Для поціновувачів музики функціонувало караоке, а для тих, хто любить танцювати – дискотека. Для підтримки святкового настрою на заході діяла концертна програма. Своєю джазовою та естрадною музикою розважала присутніх українська співачка Наталі Віват.
Мені дуже приємно бути запрошеною, бути присутньою, співати сьогодні для цих чудових людей. Я хочу подякувати всім цим героїчним людям за те, що вони роблять таку важну для нас справу. Дякую, що ви в нас є. Дай вам Бог теж здоров'я, щастя, вашим сім'ям. Хай ніколи не болять ваші руки.
Допомагати людям – надзвичайно благородна справа, а професія медика найгуманніша, адже вона покликана стояти на сторожі людського життя. Тому з нагоди Дня медичного працівника привітав присутніх головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Олександр Щур.
Здоров'я нам всім, щастя, злагоди в сім'ї, мирного неба над головою, гарно погулять!
Також зі словами привітання виступив депутат міської ради та лікар Бориспільської ЦРЛ Ілля Луців.
Вітаю вас з нашим святом. Бажаю всім, знаєте, що в першу чергу? В першу чергу не здоров'я, бо здоров'я все залежить від нас, здоров'я в другу чергу. Я бажаю вам, щоб держава пам'ятала про нас. Я бажаю, щоб ми не получали такі статті в газети. Я бажаю, щоб ми розвивалися, кожен індивідуально і лікарнею загалом.
Медики постійно у клопотах і пошуках найефективніших методів лікування задля повернення здоров'я своїм пацієнтам. Тому депутат міської ради Катерина Шабан ще раз підкреслила всю велич цієї професії.
Для мене особисто лікар – це є посередник між людиною і Богом. Дуже часто лікар рятує не тільки тіло, а й душу, вселяючи в людині в серце добро, надію. Тому хочу побажати нашим лікарям, щоб оце добро, світло і тепло, яке вони вселяють людям, зміцнюючи їхнє здоров'я, лікуючи їхні рани, повернулося їм сторицею.
Голова Бориспільської районної ради Владислав Байчес привітав медиків зі святом, а також побажав районній лікарні і надалі підвищувати рівень її роботи.
Професійного росту. Побажати вам, щоб наша лікарня стала самою лучшою в області, а вона стане. Щоб всі плани, які ваш головний лікар намітив, збулися.
Ну і всього найкращого.
Також долучився до привітань депутат міської ради Євгеній Боженко.
А лікарям хочу побажати, щоб поменше слухали чорноротих всяких і робили свою справу, не звертали уваги. Ця справа дуже потрібна, ця справа, как бы, це наше майбутнє, тому що здорові люди – це основа здорової економіки.
Робота лікаря пов'язана з людським здоров'ям, яке є найпершою і найдорожчою цінністю у житті. Тому ця професія, без сумніву, є найвідповідальніша та шанована серед людей. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».